Привіт, мене звати Наталі Вінсент. Я працюю журналістом протягом багатьох років, тому коли мої продюсери попросили мене зробити сюжет про продукт для втрати ваги, який називається NIDORA, я подумала, реклама цього продукту звучить занадто фантастично, щоб бути правдою. Ви, можливо, читали про NIDORA завдяки серйозному шестимісячному дослідженню, в якому взяли участь тисяча жінок та тисяча чоловіків, усі учасники дослідження втратили в середньому понад чотирнадцять кілограмів. А ось по-справжньому дивовижне, вони схудли без будь-яких ліків або пігулок і без зміни їх раціону або тренувань. Звучить надто добре, щоб бути правдою, чи не так? Так, я теж так думала, поки не спробувала NIDORA сама. NIDORA має контейнер з двома відділами з позначками «солоне» та «солодке». Продукцію з відділу з позначкою «солоне» треба використовувати для всіх продуктів, в які ви зазвичай додаєте сіль та перець, м'ясо, макарони, овочі і чіпси. А відділ з надписом «солодке» містить NIDORA для всіх солодких продуктів, таких як фрукти, десерт і морозиво. Слова «солоне» і «солодке» не означає, що фактичний продукт містить сіль або цукор, або що це зробить вашу їжу солоною або солодкою на смак. Це лише види їжі, для яких ви збираєтеся використовувати NIDORA. Насправді, NIDORA не змінює смак їжі, тому ви навіть не будете знати, що щось додано до страви. Ви просто додаєте її до їжі і відбувається диво. Сотні тисяч людей сказали так, а ви знаєте, що загалом вони втратили більш ніж півмільйона кілограмів. Подивіться на ці до і після зображення. Всі ці люди втратили вагу з NIDORA. NIDORA допомогла їм і допоможе вам. Задоволення гарантоване. Дійте зараз, поставки обмежені. Замовити NIDORA просто зараз можна на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка nidora крапка ком.